У дошкільному навчальному закладі «Хоровод» малюки приймали вітання від сміттєзнайка Пізнайка, листа від якого зачитала гостя садочка Леся Дзебчук.
Чув я багато про вас, які ви розумні і веселі, чемні і доброзичливі, спритні та вправні, добрі і готові завжди допомогти. От і вирішив я до вас звернутись до, по допомогу.
У своєму листі Пізнайко наголошував, що планета Земля захворіла. Краса її потьмяніла, а причиною є сміття, яке люди часто забувають сортувати та залишають у невідведених для цього місцях. А якщо хворіє планета Земля, то люди, тварини, рослини теж починають хворіти. Малюки зовсім по-дорослому сприймали розповідь гості, дослухалися до кожного її слова, зацікавлено роздивлялися предмети, які принесла на захід Леся Дзебчук. А на запитання, хто готовий допомогти сміттєзнайку Пізнайку врятувати планету Земля, відповідали.
Я! І я також будемо допомагати. Нам треба зменшувати сміття, поменше його викидали. Викидати. Ось, наприклад, пам'ятаєте, скільки ось цей пакет буде лежати в землі? Ні. двісті років. А для того, щоб поменше ми ось цих пакетів викидали, будемо менше їх купляти, а ще краще купимо сумочку пошиту із тканини, і вона у нас буде і красива, і буде пратись, і довго носитись, і менше будемо викидати. Ще, дітки, навчимося правильно знову ж не викидати сміття. Ось, наприклад, що це у мене в руках? Собачка. Собачка, іграшечка, а я вже нею не граюсь, тому що я виросла, так що мені її викинути? Ні. А що з нею можна зробити? Можна віддати діткам, звичайно, і, і когось порадували, і сміття ми не викинули, і землю нашу не забруднили.
Малеча садочка «Хоровод» працювала як злагоджена команда захисників довкілля. Адже заступник голови молодіжного дорадчого комітету, що діє при міському голові Українки Павлу Козарєву, зуміла донести до дітей головну мету проведення подібного заходу. Вона наполегливо та в доступній формі навчала їх, як правильно сортувати сміття, розповідала про те, що станеться з планетою Земля, якщо захаращувати її різним непотребом.
Контейнер сірого кольору. Вони або металевого, вони є біля кожного кожного будинку. Контейнер коричневого кольору. Я їх поставлю на один стілець, а потім я скажу, чого ж це вони розмістились два на одному стільці. Помагай мені, контейнер якого? Контейнер синього кольору. Контейнер червоного кольору. І пляшечка. Куди ми пластмасу викидаємо? В контейнер якого кольору? Подивися, жовтого, молодець!
Діти в ході імпровізованого дійства сортували сміття, а планета Земля очищалася і вкривалася квітами.
Скажіть, будь ласка, чим викликано таке бажання у вас проводити подібні заняття?
Скажімо, екологічна проблема, вона давним-давно засіла. Якщо чесно говорячи, виходиш на пляж чи в ліс і постійно валяється сміття, а інколи є надзвичайно небезпечне сміття для нашого здоров'я, то, то, чесно говорячи, і не треба, щоб хтось сказав, от само, у самого пробуджується таке, скажімо, бажання взяти і прибрати, не чекаючись на, не чекаючи ні на кого. Зрештою, е, депутатами міської ради було затверджене положення про реалізацію проєкту, як правильно сортувати сміття. Чесно говорячи, коли я це почула, я зрозуміла, де я себе правильно реалізую. Тому що, скажімо, ось це сміття, яке шкодить не тільки здоров'ю, скажімо, шкодить життю, тому що, знову ж, викинутий там якийсь шприц, який невідомо як вживався, бігають там наші дітки, то, чесно говорячи, болить серце за це, коли бачиш. І для того, щоб, напевно, що себе якось мобілізувати до цього і мобілізувати інших, коли я почула, що треба ось цей проект провести, в жи-, ну, реалізувати в життя в садочках, я зрозуміла, ось звідки треба починати. Я за це візьмусь, тому що це потрібно, це необхідно, це мега як класно, скажімо так, сучасною мовою. Починається все з малого, як посієш, так пожнеш, дітки, вони будуть мотивувати не тільки себе, а й дорослих, а я сама буду мотивуватися і з ними вчитись.
Ми поцікавилися малечі, як вона засвоїла ще один урок життя, що матиме великий вплив на майбутнє людства.
Про що ти дізнався цікаве тут?
Я дізнався тут цікавого, що, що сміття розкидали.
Що люди неправильно роблять, коли розкидають сміття, так? А ти сам сміття не розкидаєш на вулиці?
Ні.
Ні. А що ти з ним робиш?
Викидаю в смітник.
Скажи мені, будь ласка, а ти знаєш, які контейнери є для сміття? Якого вони кольору бувають?
Сірого, коричневого,
Сірого? А ще? Сірого, коричневого?
зеленого.
Молодець. А як ти думаєш, сміття потрібно обов'язково сортувати?
Да.
А чому, Максимко?
То, що, то, що треба берегти свою планету,
Треба планету свою берегти, так? А для чого її берегти?
щоб ми жили. Щоб наша земля не загинула. Якщо загине наша, наша земля, то і, зві, і звірі загинуть.
Вихованці садочка «Хоровод» намалювали спеціально для сміттєзнайка-пізнайка малюнки, яким вони бачать майбутнє планети Земля та як зробити її чистою.